Всім добрий день. Як бачите, я випустив своїх курей гуляти. О, де то ви? О. Зараз я буду вам ще про них розказувати. О, півень там кричить десь. О, пасуться. Як то кажуть, кури на вільному пасовищі. От так от. Вчора я дещо усвідомив, як приручити курей, щоб вони не тікали, бо їх же ж зловити не можна, вони тікають. А моя улюблена курка теж така. І я вчора їв булку, ватрушку з сиром. І вона до мене прийшла і дивилася на мене. Я їй відломив маленький шматочок, і тепер вона мене перестала боятися. О. О, моя улюблена курка прийшла. Півні. О, півень той. От то-то. <clears throat> Якби ж я то зазняв. Я сьогодні того півня так йому дав, бо він курку набив, мою улюблену. Ой, десь вже втік. Я своєю шапкою як кинув в нього, і якраз йому на голову попав, і він нічого не бачить. Оце його. О, то він на 2 метри, певно, вгору підлетів. О, то йому так і треба. О, то-то. Оцього півня ми плануємо залишити, бо він такий, як то кажуть, спокійний. Не б'ється, не кричить. О, закукурікав. Він такий нормальний, а оті два парапуганця чувпуться, ми їх зарубаємо, а цього залишимо. От такі от справи. От, всім до побачення. Зустрінемося у наступних відео.